Доброго дня, діти! Рада зустрічі з вами на занятті з математики. Сьогодні ми знову повторимо цифри. Цифра – це одиниця рахунку від 0 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Давайте допоможемо бджілки покласти краплинку у вірний глечик. Будьте уважні, рахуємо. Краплинка з цифрою 2. В який ми глечик покладемо, дітки? Так, молодці, у перший глечик. Далі цифра 5 на краплинки. Рахуємо, будьте уважні. Так, у другий, молодці. Дітки, завдання ускладнюються. Цифра 8 на краплинки. Так, у другий глечик посередині. Цифра 9. Рахуємо. Так, в який ми глечик покладемо краплинку? Так, ми краплинку покладемо у нижній глечик. Молодці, ви гарно справились з завданням. А тепер давайте порахуємо хмаринки. Де більше? Так, хмаринок більше зліва, їх 3. А справа? А справа 2. А де більше парасольок? Зліва чи справа? Так, зліва, їх 4. А давайте порахуємо краплиночки. Скільки їх однаково, порівну. Дітки, а де більше краплинок? У зеленому стаканчику чи в жовтому? Ану порахуйте, будьте уважні. Так, більше краплинок у жовтому, там 4, а в зеленому, дітки, стаканчику всього-навсього 3 краплиночки. Молодці. Дітки, покажіть на малюнку найвищу гору, де вона знаходиться? Так, зліва. А зараз розгляньте малюнки і скажіть, будь ласка, хто стоїть посередині? Телятко, а зліва хто стоїть? Віслючок. А справа хто? Конячка. Так, молодці, будьте уважні. А зараз хто стоїть посередині? Так, молодці, уважні, конячка. А зліва хто стоїть? Телятко. А справа стоїть віслючок. Молодці, дітки, ви були уважні. А скажіть, будь ласка, хто найперший прийде до своєї мами? Равлик чи жабка, як ви гадаєте?
Так, найпершою прийде жабка, бо дорога до мами коротша, а в равлика Павлика довше. Дітки, розгляньте і скажіть, якого кольору кульку дівчинка тримає в лівій руці? Так, молодці, червону. А в правій яку кульку тримає? Якого кольору? Так, синю. Добре. А давайте поглянемо на їжачка і ведмедика. Які яблучка лежать справа від їжачка? Зелене і червоне, так, молодці. А зліва у ведмедика які яблучка лежать за кольором? Так, зелене і червоне. Молодці, дітки, ви правильно виконали завдання, були уважні. Скажіть, будь ласка, а які геометричні фігури знаходяться у колі? Подумали? Так, трикутники. А за колом які геометричні фігури? Молодці, квадратики. Скажіть, будь ласка, а хто стоїть попереду курчаток? Так, їжачок. А позаду курчаток хто стоїть? Вірно, качечка. А позаду качечки хто стоїть? Зайчик. Молодці, дітки, ви гарно справились із завданням. А зараз пограємося далі в дидактичну гру «Скільки речей у мішку». Будьте уважні, котик-пухнастик нам прислав таке завдання. Давайте допоможемо йому. Скільки пірамідок у цьому мішечку? Порахували? Так, 3. А м'ячиків скільки? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки м'ячиків, дітки? Так, м'ячиків 5 у мішечку. А зараз будемо рахувати баклажани. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки баклажанів? Яка цифра? Так, 7. А капустин скільки? Порахували? Яку цифру поставимо? Так, 2. Молодці. Так, а зараз ми порахуємо сливки. Скільки сливок? Так, 3. Яку цифру ставимо? 3. А яблучок скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, гарно порахували. Яку цифру ставимо в клітинку?
Так, в клітинку ставимо цифру. Котик задоволений, ти молодець. Сьогодні дуже гарно попрацювали. Згадали числа, цифри, орієнтацію в просторі. Ти молодчина, можеш себе похвалити. Дякую за увагу. До нових зустрічей!